Шановні друзі, продовжую відповідати на питання, які надходять до мене через мої сторінки в соціальній мережі Facebook. Наступне питання, яке лунало, яке я хочу прокоментувати, воно стосується, а чи плануються нові укриття, побудова нових укриттів на території міста Новомосковська. Що стосовно цього хочу відмітити? Звичайно, ми зараз вже будемо жити в інших реаліях, в інших стандартах, що нові будівлі вже будуть мати, зобов'язані будуть будівельники робити укриття, що у нас нові стандарти побудови шкіл, побудови будь-яких громадських об'єктів. Все це буде будуватися вже по стандартах з прицілом на те, що мають бути поруч чи в цих будівлях укриття. На сьогоднішній день ми маємо ті будівлі, які будувалися в радянські часи, і не було таких стандартів і вимог стосовно того, щоб були укриття. Але ми шукаємо зараз способи, щоб на території міста Новомосковська з'являлися нові укриття. Просто поставити бетонні споруди на поверхню – це не справа. Як ми вже з вами перед цим розмовляли, я об'їхав деякі такі споруди, які стоять в інших містах, і побачив, що вони перетворюються на смітники та пристанище для, ну, скажімо так, соціально неблагополучних елементів. Ми такого не хочемо. Тобто ми розуміємо, що треба робити серйозні інженерні споруди під землею. Під землею це дійсно, по-перше, багатовартісна справа, по-друге, вона, інженерно складна. Ми зараз розпочинаємо такі пілотні роботи з території міської лікарні. Ми замовляємо проєкт побудови такого бомбосховища, укриття самого не простого, а такого вже побудованого як складна інженерна споруда під землею. І будемо намагатися просити, там, звертатися будемо за коштами до державного бюджету. Тому що просто міський бюджет, він не потягне побудову таких укриттів на території міста Новомосковська. Це сотні-сотні мільйонів гривень. Сотні-сотні. У нас просто бюджету нашого не вистачить. Наступний напрямок, який ми хочемо робити такі серйозні укриття, це наші школи. Тому що на їх території теж треба вибирати буде ділянки і розуміти, де ми будемо робити ці підземні укриття. Поки підземних укриттів немає, ми зараз працюємо над тим, щоб облаштувати найпростіше укриття в школах. Чому ми це робимо? Ну, тому що все ж таки ми розуміємо, що треба згодом буде розпочинати учбовий процес. Наскільки вистачить там місць і де вони можливі? У нас деякі школи побудовані взагалі без підвалів.
Взагалі. Їх немає. Тобто, немає просто фізичної змоги, куди подітися буде учням під час повітряної тривоги. Хто на себе буде брати відповідальність за те, щоб почати такий навчальний процес і не мати місце, де сховатись під час повітряних тривог? Це багато питань, воно складне. Ці питання не однозначні. І це не значить, що можна по всьому місту викопати бомбосховище для того, щоб сховатися могли 70 тисяч мешканців Новомосковська. Ми шукаємо способи виходу із цієї ситуації. Ми починаємо цю роботу з якихось локальних укриттів і будемо її шукати, яким чином реалізувати. Але ми зараз всі з вами бачимо, ми живемо в цьому, що багато хто навіть не хоче вже і виходити з будинку, коли у нас лунають повітряні тривоги. Ми залишаємося на своїх місцях, і це факт, беззаперечно, я думаю, ви зі мною погодитесь. Коли ми з вами, перш за все, свою свідомість трохи змінимо, і тоді ми зрозуміємо, що треба більше уваги буде приділяти такій безпеці, а завдання влади дати ті міста, де можна буде укриватися. Це можуть бути, знову ж таки, підвали будинків, які в перші місяці війни облаштовувались, і там можна буде ховатися, але зараз їми ніхто не користується. Те ж саме стосується бомбосховищ, які, до речі, не належать до власності міської громади, які належать до різних відомств, десь до фонду державного майна, але це не міські бомбосховища, і ми не маємо витрачати бюджетні кошти на них. Багато складних питань і багато можна про що говорити. Я просто вам хочу ще раз підрезюмувати і сказати, ми починаємо потрохи цю роботу з 22-го року. Ми вишукували можливості міста, де можна робити підземні сховища. Ми зараз їх будемо намагатися подавати на фінансування з державного бюджету, тому що це дуже багатовартісна робота. Вона не може бути потягнута за рахунок просто міського бюджету. Буду вас інформувати надалі стосовно цієї роботи, яку ми будемо проводити щодо наших укриттів на території міста Новомосковська.